Добрий день, неділя, дванадцяте жовтня, і я в кадрі. Нарешті дочекалися мої підписники, коли мене побачать. Я знаходжусь на ділянці, яку косив тиждень назад. Приїхав її поприбирати, тому що папоротник дуже високий і воно як ніж його не перебив, а тільки скосив. І хочу вам продемонструвати знаряддя, яке я не використовував десять, а може п'ятнадцять років. Нарешті в мене з'явилися свої вила. Да, от такі. Віддав двадцять євро. Ну, побачимо. Робота буде не швидка, так що залишайтесь з нами. Я потім покажу, що вийшло в результаті в кінці. Продовжуємо. Починаємо працювати. А руки-то пам'ятають. Ух.
І так, закінчилось наше прибирання. Е, На відео воно буде швидесенько, але зайняло трошки часу. Дивіться. Так як я казав, що по ліву руку у мене схід, прямо південь і захід. І тепер дилема вийшла, як поставити вулики. Я думав, що я буду їх ставити отак і працювати. Ходити по цій лінії, де виставлю їх. І тепер мені прийдеться їх ставити отак, як вила. Два так, два так. <clears throat> Або три так, три так. Е, ще треба буде подивитися. Прибрав цю ділянку і прибрав іншу ділянку. Це буде якби під вулики з бджолами під медонос. І там також ще є прибрано, може бути під мікронуклеуси або під нуклеуси, ну щось резервненьке буде у нас. І все, от такі, така праця тут сьогодні. Зараз їду е, на ту ділянку, де стоять вулики, подивлюсь, що там, поганяю шершней. А тут також є, вже треба вішати ловушки вже, бо вже бачив, один пролітав, то якщо перевезу бджіл сюди, також будуть літати. Ну, природа. Треба допомагати бджолкам боротися з шершнями. І також е, вже моя дружина не піде зі мною туди, тому що у нас поки що один костюм, а, але я думаю, що ми на день народження подарують гарний. І я вам розповім, що за цей тиждень, які новини, і відповім на два коментарі, які мені написали. І хочу трошки зробити маленьку дискусію. На цьому <clears throat> етапі ми закінчуємо і переїжджаємо на іншу ділянку. Так, остання частина сьогоднішнього відео. Переїхав вже на точок, де стоять вулики. То на тому тижні позабирав ті, що вже були зламані, прогнивші. Все, тут залишилося ось п'ять вуликів, чотири вулики і один нуклеус. Так, <clears throat> праця зроблена на новому точку, вже можна перевозити. Заберу підставки, можна їх поставити, все буде добре. Так, які новини за цей тиждень? Мені людина відповіла по поводу нуклеус вулика Лисонь, той, що я хотів собі.
Комплектація вулика: високе дно, два магаз... два корпуси на двісті тридцяту рамку, один магазин, піддашник, дах з вентиляцією і висока криша. Це все буде коштувати сто п'ятдесят євро. <clears throat> І так як на тому тижні я був на півночі Португалії і сам не розуміючи, ну як я і не знав, але проїжджав місто, де знаходиться та людина. І ми були на фабриці, я з ним зізвонився, але на превеликий жаль, його не було на місці. Ми поговорили вже по телефону. Хотів проїхати, там буквально було десять кілометрів до, до його магазину. І не, не пересіклися, бо він був на півночі, а я на наступний день їхав на північ, майже, ще, ще більше на північ. Ну нічого, поговорили, він сказав: добре, добре, якщо будеш готовий, то можеш купувати. І по поводу того, що я хочу вулик лисонь, ну не то, що вулик лисонь, я хочу вулик із поліуретана, поліпропілена, як він там називається, з пінопласта цього крепкого. І е, мені написали коментарі. Е, перший коментар був на ту тему, що в мене руки ростуть із одного місця, та що ти сам зроби, скліпай, я, я кліпаю, я роблю сто п'ятдесят вуликів. Е, я дуже радий за вас, що у вас сто п'ятдесят вуликів. Е, моя робота не не дозволяє мені тримати сто п'ятдесят вуликів, тому що я шість днів знаходжуся не в місті. Я знаходжуся мінімум за сто кілометрів від своєї, від своєї хати, і я не їжджу кожного дня домой. Ми ночуємо в отелі. І цей тиждень я працював за триста кілометрів від хати. Ну, і також я приїхав в п'ятницю і в суботу також поїхав на роботу. Бо в нас е, такі, така сфера праці. <clears throat> І е, я це вже проходив. Я робив сам вулики із е, такого матеріалу. Ось, з такого. Вирізав, різав його, е, трансформатором, купляв вольфрамову, <clears throat> як вона називається, тен, спіраль. Все, все це було. Але я не хочу так, я хочу фабричне, то що воно, і хочу перевірити качество. По поводу дерев'яного також людина написала: та зроби сам, склепай з фанери. Ну, якщо ви хочете, клепайте, я не хочу. І сказав, що дерев'яні, да, вони за десять років <clears throat> дуже ізнашуються із-за вологи. Це зараз ще сухо, а потім в Португалії почнеться е, дощі, почнуться дощі. На Різдво тут взагалі навіть з хати не можна вийти, так лє. Ну це таке. Це на ті два коментарі, які мені писали, я хотів відповісти. А по поводу того, що руки з, з одного місця, я вам через деякий час, коли вже не буду виїжджати на пасіку, я вам покажу, откуда руки. Тому що я роблю медогонку. І це вже друга, яка, яка в мене буде. Перед цим в мене була, вона мені не сподобалася. Я її перероблюю. Так, це, це виходить, я відповів хейтерам на питання. Чи на коментар. Добре. <clears throat> Так що продовжуємо працювати. Там вже все зачистили, все класно. Тут, якщо цей тиждень буду десь близько і буду вертатися додому, то, мабуть, вночі привезу три, ці три вулика. Але спершу треба поставити ловушки на шершнів там, на, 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 на той пасіці. І все. Е, також спілкувався з, з цим чоловіком, його звати Бруно. Е, і кажу, а якщо мені замінити, щоб був один корпус гніздовий, а два магазина, е, і що це повлияє на, на ціну, ще не відповів. Якщо відповість, то скажу вам у відео. Е, підставки, в принципі, підходять ті, що в мене були з арматури. Я зварив, це були най, найперші такі в мене. Він чотириста тридцять на чотириста тридцять, вроді щось типу такого, чи чотириста двадцять по вулику. І отака підставка, це я теж сам робив із ем, труби профіля вісімдесят на тридцять. Це залізо. Але пофарбував з балончика, і воно вже тримається п'ять років. Не, Але купив різьбу заліза гальвані... гальванізованого, то не витримала. На роботі продають з нержавіючої сталі, то візьму. Так що такі справи. <clears throat> Зняли трохи відосика. Будемо їхати додому на обід і загружу. О, так я роздавив шершня, щоб більше не піднявся. І тільки що наблюдав, в ловушку залетів шершень і тут залишився. От вони такі крупні. Раніше якісь чорні були, а тепер якісь із жовтим брюшком. І більші стали. Не знаю, може це самки. Ну, або якісь хлопці такі бодрі прям. Так що такі справи. Продовжуємо. Я шістнадцятого чи сімнадцятого року маю вулики. І робив сам, і хотів робити, і збирав сам дерев'яні. Оцей, що стоїть, це я сам скручував, і той, що стоїть, я сам скручував. Я їх розбирав в розобраному виді. Я їх фарбував в білий колір, потім перефарбовував в інший. І коли вже я забрав, я їх перефарбував вже цей третій раз. І літки ці всі круглі, це я робив сам. Це, це галь, гальванічне. Це теж з гальваніки. А були в мене якісь, я з нержавіючої сталі робив сам. Так що таке відео. Дякую всім за перегляди. Дякую ті, хто чекають відео раз на тиждень. Ну, така специфіка. Я роблю цей відео щоденник для себе. І кому може буде цікаво, також щоб дивилися. Все, всім вдячний, всім до побачення.